Сьогодні, 17 серпня, у виконкомі відбулось засідання постійно діючої комісії з питань наповнення бюджету Лозівської громади. Головував на засіданні перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.
Ми нарахували із-за війни, у нас у мінус десь за рік, да, біля 140 мільйонів ми втрачаємо.
На засіданні йшлося про пошук додаткових резервів наповнення бюджету громади. Обговорили як шляхи економного та раціонального використання наявних коштів, так і шляхи залучення нових джерел. Особливу увагу приділили і формуванню бюджету громади нового року. За словами начальниці фінансового управління Лариси Лукашенко, наразі планувати важко, бо на час війни діють певні податкові пільги.
Співпраця з податковою на даний час у нас є певні ризики. Ми не бачимо системності в наповненні бюджету в зв'язку з цими льготами. Не бачимо.
На сьогоднішній день в Лозівській ОДПІ функцій як такових немає, тому що вони передані на Рівненську область. Функції нам не повернули. Ми не можемо ні камерально перевіряти декларації, ми не маємо змоги виходити ні на перевірки, ні на які, ні на фактичні, ні планові. Ну, планові зовсім же ж їх відмінили в зв'язку з дією воєнного стану, але от, ну так поки що.
Громада втрачає колосальні кошти. Крім земельних податків, ще й втрачає нарахування, це теж до ПДФО. Це третя сума по об'єму наповнення нашого бюджету. Те, що робить виконавчий комітет тут, на чолі з головою міським, ми направили такі листи на Кабмін, щоб не враховувати такі пільги на території нашої громади, і на народного депутата направили. Бо ми вважаємо, що, наприклад, порівнювати нас, ну, з тим же Донбасом або навіть з Барвінковським районом, да, ну, нас не можна. У нас сіють, вбирають, реалізують, отримують доходи і тут же прирівнюють до тих фермерів, сільгоспгосподарств, де погоріли поля, де заміновані поля, де йдуть бойові дії. Тобто ми вважаємо, що це невірно. Листи ми направили. Яким чином відреагує Кабінет міністрів і, ну, депутат буде запити, я думаю. Ну, будемо надіятися, що питання вирішиться.